В якому розмірі можна стягнути аліменти з підприємця? Тут два нюанси. Якщо підприємець на загальній системі оподаткування, то аліменти стягуються. Якщо у вас стягнення йде в частки від доходу, то від чистого прибутку підприємця. Тобто звертаєтесь до податкової або виконавець звертається до податкової служби, отримує відповідні декларації про доходи даного підприємця і нараховує з цієї суми аліменти. Якщо ж підприємець знаходиться, як більшість, на спрощеній системі оподаткування, то тут складніше. Багато хто з матерів думає, що ось мій чоловік є підприємцем на спрощеній системі, отримує мільйони і можна з нього від цієї частки стягнути аліменти. На жаль, це не так. Сімейним кодексом передбачено, що стягнення аліментів в даному випадку буде здійснюватися по середньому розміру заробітної плати в регіоні, де мешкає даний підприємець. Тобто не від його чистого доходу, тому що його вирахувати досить складно, якщо він на спрощеній системі, а від середнього розміру заробітної плати. Тобто ви берете дані статистики, або сам виконавець бере ці дані і нараховує по середньому від цієї суми розмір аліментів. Звертайте на це увагу. Якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, ви можете звернутися до мене за контактами, які ви знайдете в шапці профілю, або на сайті адвокатського бюро «Бурянські партнери». Бажаю, щоб ви завжди були праві.